Добрий день, раді бачити.
Увагу на чоловіка.
Так, так, спасибо, спасибо.
Дуже приємно, да. Бажаємо, якщо ми говоримо знову ж за журналістів, за журналісток, гідної зарплати. Ну, насамперед ми хочемо перемоги, ми бачимо цю перемогу, ми наближаємо цю перемогу і, і іншого варіанту тільки не, не може бути. От, але, звичайно, в мирному житті ми все одно бажаємо гідної зарплати, бажаємо рівності, бажаємо повної підтримки в родині і повної підтримки аудиторії.
У нас, звичайно, не так страшно і не так боляче, і не так гаряче, як на тих територіях, де ви побували. Але коли ми двадцять четвертого лютого торік прокинулися від вибухів, ми зрозуміли, що нам і жити, і працювати доведеться зовсім по-іншому, і в таких умовах, коли ми, в яких ми ніколи не працювали.